Розділ 40. Елізабет більше не могла долати своє нестримне бажання ознайомити Джейн із тим, що трапилось під час її візиту. Нарешті, вирішивши не згадувати всіх подробиць, що стосувалися її сестри, і підготувавши її до дивовижних новин, наступного ранку вона переповіла їй у загальних рисах ту сцену, що сталася між нею та містером Дарсі. Неймовірне здивування старшої міс Беннет невдовзі зменшилося під впливом сильної сестринської симпатії, у світлі якої всякий вислів захоплення поведінкою Елізабет виглядав абсолютно природним, а весь подив незабаром розчинився в інших емоціях. Вона шкодувала, що містер Дарсі висловив свої почуття в такий спосіб, непідходящий для цього, але ще більше бідкалась вона з того смутку, якого завдала йому, і в цьому сумніватись не доводилось, відмова її сестри. Він майже був упевненим, що його пропозицію буде прийнято, і помилився, мовила Джейн. Йому не треба було демонструвати цієї впевненості. А тепер уяви собі всю глибину його розчарування. Та отож, відповіла Елізабет, я всім серцем співчуваю йому, та до мене він має ще й інші почуття, котрі, можливо, допоможуть йому позбутися кохання до мене. Ти ж не будеш докоряти мені за те, що я відмовила йому? Докоряти тобі? Та Господь з тобою. А ти докоряєш мені, що я добре відзивалася про Вікхема? Ні. Але ж я не знаю, ти що, помилилася у ньому? Незабаром дізнаєшся, коли я розповім тобі про те, що трапилось наступного дня. І Елізабет повідала їй про лист, переказавши все з нього, де йшлося про Джорджа Вікхема. Для бідолашної Джейн це стало жорстким ударом. Вона з її довірливостю і схильністю бачити в людях тільки добро і подумати не могла, що в одній людині могло міститися стільки гріха, що його вистачило б на весь рід людський. Після такого вражаючого відкриття її не змогло втішити навіть те, що містеру Дарсі вдалося відновити своє добре ім'я. Цілком щиро намагалася вона довести можливість якоїсь помилки, прагнула обілити одного, не зачепивши при цьому другого. «Нічого в тебе не вийде», – сказала Елізабет. «Тобі ні за що не вдасться зробити так, щоб обидва вони виявились хорошими. Треба обирати, і обирати когось одного. Обидва вони мають стільки доброчесності, що її може вистачити лише на одну людину.
І я вважаю, що цією людиною є саме містер Дарсі. Хоча останнім часом ця доброчесність часто приписувалася то одному, то другому, а ти можеш чинити так, як тобі заманеться. Лише через деякий час на обличчі Джейн з'явилася вимучена посмішка. Мабуть, ніколи не доводилося мені переживати таке потрясіння, сказала вона. Вікхем і такий поганий. У це майже неможливо повірити. Сердешний містер Дарсі. Люба моя Лізі, ти тільки уяви собі, як він страждав. Яке розчарування. Та ще й знаючи про твоє погане ставлення до нього, а те, що він був змушений розповісти про свою сестру, просто жах. Усе це й справді завдало йому великого болю. Гадаю, що і тобі також. Ні. Мій жаль і моє співчуття зникли, тільки-но я побачила, наскільки сильно ці обидва почуття охопили тебе. Знаю, ти віддаси йому належне у спосіб надзвичайно щедрий, тому моя незацікавленість і байдужість зростають щомиті. Щедрий вилив почуттів із твого боку змушує мене стримувати власні, тож чим довше ти жалітимеш містера Дарсі, тим байдужішим ставатиме моє серце. Воно зробиться легким, як пушинка. Бідолаха Вікхем. Його обличчя просто світиться доброчесністю, а манери такі відкриті й шляхетні. У вихованні цих двох молодих людей було явно зроблено помилку. Одному дісталася вся доброчесність, а другому – вся її подоба. На відміну від тебе, я ніколи не вважала, що містеру Дарсі сильно бракує саме подоби. І все ж мені здається, що я вчинила надзвичайно проникливо, що ось так, без особливих на те причин, почала ставитись до нього із рішучою антипатією. Коли маєш до когось таку антипатію, то це дає такий поштовх уяві, таку нагоду полихословити, можна весь час когось гудити і не сказати при цьому нічого цікавого, але не можна весь час насміхатися над людиною, не мовивши час від часу чогось дуже дотепного. Лізі, я впевнена, що коли ти перше прочитала цього листа, то не могла ставитися до цієї справи так, як зараз. Звичайно ж, не могла. Мені було досить ніяково. Мені було дуже ніяково. Я просто почувалася нещасною. І нікому розповісти про свої почуття. Немає поруч зі мною Джейн, яка б втішила мене і сказала, що не така вже я була слабка, марнославна та противна, хоча насправді я була саме такою.
О, як мені хотілося, щоб ти була біля мене. Дуже шкода, що ти вжила надзвичайно сильні вирази, коли говорила про Вікхема містеру Дарсі, бо тепер ясно, що вони є цілковито незаслуженими. Так, звичайно, шкода. Але те, що я мала нещастя висловлюватися з таким гнівом, є природним наслідком тієї упередженості, котру я в собі плекала. Є одна обставина, з приводу якої я хотіла б з тобою порадитись. Скажи, чи слід мені, чи, може, не слід, розповідати всім нашим знайомим про справжню вдачу Вікхема? Старша міс Беннет трохи промовчала, а потім відповіла. Я певна, що немає підстав викривати його в такий жахливий спосіб. А що ти сама про це думаєш? Що цього не слід робити. Містер Дарсі не дозволяв мені розголошувати його повідомлення. Навпаки, він дав зрозуміти, що кожну подробицю про його сестру я мушу тримати в секреті якомога ретельніше. І взагалі, якщо я розповім людям правду про містера Вікхема, то хто мені повірить? Упередженість багатьох людей стосовно містера Дарсі є такою сильною, що половина з них радше помре, ніж змусить себе ставитися до нього доброзичливо. Мені таке не під силу. Вікхем незабаром поїде, тому незабаром усім тут буде байдуже, що він за людина. Через деякий час після його від'їзду вся правда стане відомою, і лише тоді ми зможемо посміятися над глупством тих, хто не узнав її раніше. Ти маєш рацію. Публічне розголошення його гріхів здатне назавжди зруйнувати його життя. Може, зараз він шкодує про скоєне і намагається змінити свій характер, тож ми не мусимо доводити його до відчаю. Після цієї розмови сум'яття в голові Елізабет потроху вляглося. Вона позбулася двох таємниць, котрі гнітили її цілих 2 тижні, і була певною, що коли їй забажається ще поговорити про тих двох джентльменів, то в особі Джейн вона завжди знайде собі вдячну слухачку. Але в глибині її душі крилося ще й те, про що обачливість не давала їй змоги розповісти. Вона не наважувалася переказати сестрі другу частину листа містера Дарсі, не наважувалася повідомити їй про те, що справді сильне почуття, що мав до неї його приятель. Це була правда, котру ніхто не мав знати. Елізабет відчувала, що тільки досягнення повного взаєморозуміння між учасниками цієї історії може дати їй право зірвати покривало з цієї останньої таємниці.
А після того, сказала вона сама собі, як ця малоймовірна подія і справді колись відбудеться, я просто зможу переказати те, що до того часу Бінглі і так встигне розповісти у спосіб набагато приємніший. Я матиму право розголосити цю таємницю тільки тоді, коли вона втратить свою цінність. Тепер, повернувшись додому і призвичаївшись, Елізабет мала достатньо вільного часу, щоб зробити висновки про справжній стан душі своєї сестри. Джейн була безрадісною. Вона все ще плекала ніжну любов до Бінглі. Раніше їй і на думку не спадало, що колись вона покохає, тому її почуття і мали всю ту пристрасть, притаманну першому коханню, а з огляду на вік і на вдачу воно було тривалішим і міцнішим, ніж це часто буває тоді, коли людина кохає вперше. Вона з таким трепетом згадувала про нього, так уперто віддавала перевагу йому перед кожним іншим чоловіком, що часто їй потрібен був увесь її здоровий глузд, уся повага до почуттів інших людей, аби знову і знову не вдаватись до спогадів і сумувань, таких, безсумнівно шкідливих для її спокою та здоров'я. «Слухай-но, Ліззі», – сказала якось місіс Беннет, – «а що ти зараз думаєш про ту неприємну історію із Джейн? Щодо мене, то я твердо вирішила більше нікому і ніколи про неї не розповідати. Нещодавно я так і сказала своїй сестрі Філіпс, але я ніяк не можу дізнатися, бачила його Джейн в Лондоні хоч трохи чи ні. Він просто безсовісний молодик, і тепер мені ясно, що наразі Джейн не має ні найменшого шансу здобути його. Щось я не чула, щоб він збирався знову приїхати до Недерфілда влітку, а я ж питалася у всіх, хто міг про це щось знати. Не думаю, що він коли-небудь знову мешкатиме у Недерфілді. Нехай чинить, як знає. Теж мені велике цабе. Ніхто його й не хоче, щоб він приїжджав. А я всім і завжди казатиму, що він обійшовся з моєю дочкою вкрай погано, і якби я була на її місці, то ніколи б із цим не змирилась. Одне мене втішає, коли Джейн помре з горя, то він неодмінно пошкодує про те, що скоїв. Однак Елізу подібна перспектива втішити ніяк не могла, тому вона промовчала. «Так що, Ліззі?» – продовжила її мати. «Кажеш, Колінзи живуть добре?»
Ну-ну, сподіваємося, що це надовго. А як вони харчуються? Шарлота прекрасна хазяйка, кажу тобі. Якщо вона хоч трохи вдалася у свою матір, то я впевнена, що вона достатньо дбайлива господиня. Так, значить, своє господарство вони ведуть економно і гроші не тринькають. Ні, не тринькають. Що ж, вправно вони господарюють, мушу сказати. І справді вправно. У кого вже в кого, а в них витрати ніколи не перевищать доход. Їм завжди вистачатиме грошей. Ну що ж, або на користь їм. А ще, мені здається, вони ждуть не діждуться, коли помре ваш батько і їм дістанеться Лонгборн. Хоча б коли це сталося, вони вже вважають його своєю власністю. На цю тему вони ніколи не говорили в моїй присутності. Звичайно ж, не говорили. Інакше це було б дуже дивно. Але я ніскілечки не сумніваюсь, що між собою часто вони про це розмовляють. Та якщо вони дійсно втішаться, що вони будуть власниками того, що насправді їм не належить, то нехай луснуть від пожадливості. Особисто я посоромилась би ставати власницею маєтку,